Так, чоловічі скарби. Обана. Луї Вітон. Пакарабана, блін. Версачі. Гуччі. Що ще там усі ті модні слова такі. Ох, які красавчики. Ось що жінка думала, тільки у вас є украшення в коробочках. Бачили? Ох, яких я головлю на цього красавчика ловив. Ох, ви собі не уявляєте. Ви ні одного мужика заарканити не можете. А я, блін, таких головлю хреначу, що. От на цього форельку витаскував. От на цю штучку. Форель офігенно йде. На цю теж. Бачите? Які застежечки, все блистить, все сверкає. Уже скоро. Я їх буду вчити плавати. Будемо з ними на природі гуляти. Ось який красавчик. Такі голавлики на це йдуть. Ух, ви собі не уявляєте. От така штучка. Бачите, крутиться, блистить. Це вам не Шанель якийсь, блін. Це оригінал. Резиночки. Я знаю, що ви любите силіконки. У мене от такі силіконочки всякі. З хвостиками, бачите? Це вам не хухри-мухри. Крючочки. Ось які. Мужські безделушки. От такі от прикраси. Як вам? Це вам не сумочка від Шанель, блін. Це реальні вещи. Вот так-то. Уже скоро.